З якими ми співпрацювати будемо і завтра. А з тими, хто сьогодні зібрався як представників регіонального рівня, це ширше коло, але фактично ми її ж справою займаємося і в цьому сенсі ми, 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 ми не, не відрізняємося. зкажемося. Сьогодні ми отримали диски, на яких є інформація, ну, я думала, що я з свого комп'ютера буду вам показувати, але ну, я просто прокоментую для початку, да, поки не так. Концентруємося на темі. Значить, там в цьому диску є і документи, ті, якими е, регулюється експеримент, тобто і наказ Міністерства, там, ну, копія його PDF в у своєму файлі, е, концепція медіаосвіти, яка для нас є, вона схвалена, була в 2010 році ще національних педагогічних наук, є для нас загальною рамкою того, ну, як ми формує уявлення, як весь цей процес медіаосвітнього руху буде формуватися. Там пропонуються терміни, і це якби практичний інструмент, з яким ми працюємо, і робимо наш дискурс, наше спілкування ну, е, якимось спільним, да, щоб ми всі однією мовою Е, Крім того, там є ті документи, які допоможуть вам. Побудувати свої документи, бо відповідно до вимог експерименту, кожна школа теж розробляє свою програму, обирає, що саме буде її метою, особливістю роботи школи, особливістю моделі, яку ви будете апробувати, і результатом, який ви можете отримати. В якості такого загального результату всього експерименту у нас має бути фактично розроблені аргументи і засоби. Як зробити медіаосвіту масовою для всієї, всіх дітей України? Так? Тому що ви першопрохідці. І в залежності від того, як ми відпрацюємо свій етап, наскільки він буде неформальний, наскільки він буде результативний і змістовний, буде залежати те, чи вона буде в масовому вигляді якоюсь такою, яка що змінює дійсно ситуацію. Так? І стає силою, яка ну, не те, щоб... Якось там про змагання йдеться да, з медіа. Ми, коли були в полтаві, там такий термін виник ну, із нашої дискусії, що от є клан освітян і є клан медійників, які між собою значить, воюють. Ну, Я не думаю, що це все ж таки війна кланів. І наша якраз робота буде полягати в тому, щоб ми зробили наш е освітній простір таким, який би вимагав від інформаційного простору і був здатний. Впливати на інформаційний простір е, усілякими методами. Ну і ми, сьогодні ми діємо, представники медійників, які теж сьогодні будуть з вами спілкуватись, вони е, будуть розказувати, як це вони свого боку побачать, ми будемо мати можливість говорити свого. Так от, як ми спрацюємо на цьому етапі, буде залежати і... То, то як воно буде далі. Тому документи, які є формальною рамкою, які затверджені в міністерстві, це програма, календарний план, вони можуть можуть допомогти вам, скажімо так. Ну може, я не знаю, хтось вони не, не зрозуміє в цьому, але всі бюрократичні формальні речі, вони мають бути правильно зроблені, але так, щоб мінімізувати витрати часу на це. А більше дати можливість витрат часу на те справжні, справжні зміни, справжнє спілкування, яке може бути. Тому ми вирішили документи ці вам надати, щоб ви могли із них робити, ну як якось полегшувати собі оцю паперову роботу. Другий, друга директорія це посібник, який ми видали. Це перший посібник для вчителя «Медіакультура особистості. На жаль, у нас, якби коли ми його планували видавати, він виданий за держбюджетний кошт, то було одне уявлення: що у нас буде ну, максимум там 10 шкіл в експерименті. В принципі, нам вистачить цього тиражу для того, щоб його ну, забезпечити всіх цими експериментальними матеріалами. Але у нас експеримент отримав, ну сама ідея отримала такий відгук від людей. Які практично займаються цим, що в нас ну, не вистачає. Ну, ми в електронному вигляді вам передаємо повний текст цього посібника для того, щоб ви могли користуватися ним в такому варіанті. І крім того, там є програма, яка на зараз має вигляд ну, відповідний до всіх вимог міністерства, програма курсу «Медіакультура за вибором», теж в електронному вигляді, в якому там є три блоки, на яких ми ми зараз зосереджуємо свою увагу загальноінформаційний похідний від журналістської моделі медіаосвіти, тобто загальна інформація про е, медіапростір. Другий блок це блок екранної мови, це те, що стосується візуальної медіакультури, тому що насправді в сьогоднішній практиці ми не можемо е, ігнорувати це. Ці зміни, які відбуваються, і мислення змінюється, тому що оцей кліповий формат, образний формат, він на зараз є домінуючим, і освіта традиційна не повністю може ну, якби бути адекватною тим викликам новим, яким ми сьогодні маємо. От, і е, блок інформаційної безпеки, ну як там про презентацію можна От, який, <клух> от е, ну, який перетинається із іншими курсами, але все ж таки він є теж частиною медіакультури, ми не будемо його викидати. Ну, і, далі в, і, всіх інших. А, ну, і там є також методична розробка, яка полягає лише в тому, що е, конкретизуються критерії оцінки учнів. Да? Я хотіла б звернути увагу на те, що це є чер чернетка фактично, да? Тобто це є те, що ми собі придумали, як би воно могло бути, і воно не пройшло насправді апробації. І тому, якщо ви будете це брати ми і пробувати реалізувати, то ми будемо надзвичайно вдячні. І це один із напрямів нашої роботи в експерименті, яким чином зробити ці критерії правильної оцінки. Щоб діти і не страждали, бо з одного боку у нас соціально-психологічна модель комунікаційна, яка насправді дає можливість не оцінювати дітей по 12 бальній системі, а використовувати залік на залік А з іншого боку, це ж і мотиваційні якісь аспекти, тому дуже важливий цей блок зворотній зв'язок від вас був би надзвичайно корисним. От. А всі інші директорії, які там ви знайдете в своєму диску, вони є допоміжний матеріал. І це, що стосується сімейної медіаосвіти, як клуб з батьками організувати, якщо ви будете охоплювати в своєму експерименті не тільки старшокласників, ну як майбутніх батьків. Фактично ми так до них звертаємося зараз. Щоб вони Отримали ту інформацію, яка дозволить сімейний медіа імунітет будувати. бо саме в сім'ї найперша дитина отримує інформацію, як і бути з інформаційним простором. Просто на сьогоднішній день сім'я самостійно не може справитися з цією проблемою, їй потрібно допомагати. Тобто світа в цьому плані буде допомагати. От. Так що всі ці інші матеріали, там і презентації є, ви можете просто використовувати як собі допоміжний, так і довідковий матеріал. Це ви розберетеся потім саме, коли подивитесь. Якщо будуть якісь питання, ми їх обговорювати будемо, і вже, може, і не в такому обличчя до обличчя, да? офлайному режимі, а в онлайн-режимі. Це все у нас є, і ми про це поговоримо в розділі ресурсів. У нас там таке заплановано. Тепер я хочу перейти до ну, саме лекції. От вона називається Соціально-психологія.